Національність як вирок. Мільйони людей поплатилися життям лише за те, що народилися євреями. Голокост – чи не найстрашніший злочин проти людства, який бачила історія. двадцять сьомого січня у всьому світі вшановують пам'ять тих, хто постраждав від жорстокості нацистів, тих, хто був змушений жити у гетто, і тих, хто гинув у концтаборах. Понад шість мільйонів євреїв стали жертвами Голокосту в часи Другої світової війни. Вшанували пам'ять загиблих і у Чернівцях.
двадцять сьомого січня у всьому світі вшановують пам'ять жертв Голокосту. Саме двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті – Аушвіц-Біркенау.
Сьогодні вже вісімдесят років з того моменту, коли в Аушвіці-Біркенау армія звільнила концтабір. І от ця дата рахується датою, яка відзначається як Міжнародний день пам'яті жертв Холокосту. У дві тисячі дванадцятому році цю дату почали відзначати і на Україні.
В'язнів концтабору Аушвіц убивали в газових камерах, а тіла палили в крематоріях. Багато з жертв загинули від голоду, епідемій та виснажливої праці. Окрім євреїв та поляків, які найбільше постраждали, в таборі були українці, білоруси та роми.
Це був один із найстрашніших концтаборів на території Польщі. За часи е, існування цього табору там було знищено один мільйон триста тисяч євреїв. Ну, страшна цифра.
шістсот тисяч євреїв загинуло на території Трансністрії, каже Ілля Хоч.
Повертаючись трошки до наших реалій чернівецьких, Чернівці попало, попали в свій час в зону окупації е, на той час, підкреслюю, це не стосується, сьогодні Румунія демократична, незалежна, а на той час це Румунія Антонеску маршала, який пішов в зговір з Гітлером. І на теренах Чернівецької, Вінницької і Одеської області, це була територія Трансністрії, також були створені концтабори. В двох з них перебувала моя рідна мама.
Загалом за роки Другої світової війни понад шість мільйонів євреїв стали жертвами Голокосту. Близько півтора мільйона з них були з територій сучасної України. І очевидців тих подій з кожним роком стає все менше.
Хесед Шошана був створений, відкрився в двотисячному році, двадцять п'ять років пройшло. Тоді підопічних було десь біля п'яти тисяч, які пройшли концтабори, гетто. На сьогоднішній день лишилося тридцять.
Утім, навіть маючи таке потужне застереження, як пам'ять про Голокост, не всі народи зробили висновки з цієї жахливої сторінки в історії людства.
Саме Страшне то, що сьогодні йде геноцид народу України. І тому я рахую, що такі заходи, вони не тільки стосуються євреїв чи ромів, які найбільше постраждали під час Другої світової війни, а вони стосуються всіх, кому не, не байдуже мир, злагода, міжконфесійна, міжнаціональна злагода.
Пам'ять євреїв цього дня традиційно вшанували і у Чернівцях. Біля меморіального комплексу на вулиці Сагайдачного, де колись було перше єврейське гетто Чернівців, зібралися представники влади та небайдужі містяни. Саме тут у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року було створено перше єврейське гетто. Аліна Рябко, теми дня ТВА.